Слава Ісусу Христу! Крім привітань, які щойно прозвучали з цієї трибуни щодо державності, хотів би всіх привітати з Днем Хрещення України Русі. Хочу наголосити, що в 18-му році це був багатосоттисячний марш, хода, яка визначила рішення Його Всесвятості Вселенського Патріарха щодо надання Томосу Православній Церкві України. Крім того, від імені нашої політичної команди хотів би висловити слова вдячності американському народу, Конгресу Сполучених Штатів Америки, уряду і президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу за те рішення, яке було вчора в понеділок оголошено в Вашингтоні. Це не просто передача нам систем «Петріот», які закриють небо над ключовими об'єктами, які зараз під ворожою атакою. Це і можливість передачі нам крилатих ракет «Томагавк», саме тих, якими було нанесені удари по іранській ядерній програмі, іншій далекобійній зброї, зброї повітряного базування. І це рішучий прорив, про який ми кажемо вже півроку. Поставити термін зараз 50 днів Путіну. Якщо ні, санкції пекельні, 100%, 500%, вторинні санкції і зброя, зброя, зброя. Бо найкращі аргументи, найкращий дипломат – це є Збройні Сили України. Бо минулого тижня допомога американців – це є необхідна, але точно недостатня умова. Минулого тижня наша команда здійснила 141-й візит в Сумську область. Там не вистачає не лише високотехнологічного обладнання, фортифікаційних споруд. Подивіться, в Курській області губернатор, який не побудував, застрелився, а наші почивають на лаврах. Там не вистачає броньованих медеваків, які ми зараз будемо поставляти для рятування життя наших військових. І зараз готуються зміни до бюджету, готуються зміни уряду. 100% свого для Офісу президента Шмигаля замінюють на 1000% для Офісу президента Свириденка. Новий подих, той самий склад, та сама відповідальність. Треба створити уряд національного порятунку, порятунку України, а не Єрмака. Дякую за увагу.
Звичайно, фронт приблизився і відчуваємо ми поряд вже прильоти. І єдине, що це така специфіка нашого організму, що організм звикає. І вже навіть діти реагують по-іншому. Вже дитина моя говорить, що мама, та то наші, все добре.
У цьому селі на Сумщині Тетяна живе від самого народження, вчителює у місцевій школі. Розповідає, на початку повномасштабного вторгнення неподалік бачила танки. Разом із дитиною по кілька днів сиділи в підвалі. Нині до фронту лишається близько 20 кілометрів. Хвилюється, що стало складно проводити уроки.
Якщо раніше це були такі далекі вибухи, то сьогодні вони поряд з нами. Звичайно, дуже тривожно, дуже хвилюємося за дітей, за батьків, ну і, звичайно, за себе. Працюю в закладі, переймаюся освітою, і серце болить, що діти не відвідують заклад освіти.
Утім, ані Тетяна, ані інші мешканці виїжджати не планують. Син пані Валентини у 2022-му пішов добровольцем захищати Україну. Жінка каже, прильоти почастішали з початком Курської операції, проте на рідній землі планує лишатися до останнього.
З самого початку я думала, що буду тут до останнього, як би там не було. Тому що рідна домівка є рідна домівка. Мені здається, що тут і стіни допомагають, як завжди. На Бога тільки надіємося і на ЗСУ.
Про окупацію думати не хочуть, вірять у Збройні сили України і надійний захист. Військові кажуть, ситуація на Сумщині складна.
Дрони на оптоволокні – це, мабуть, один із найважливіших засобів ураження противника в районах, де <clears throat> дуже велика насиченість засобів РЕБ противника.
Під ворожим вогнем логістичні підрозділи доставляють усе необхідне на бойові позиції.
Найважче в логістиці – це забезпечення іменно підрозділів, тому що дуже часто враження FPV-дронами противника. Тяжко щодо підвозу, вивезення особового складу до позицій, а все решта – волонтери, громади, надають кошти, держава надає кошти, закупівлі запасних частин і все решта щодо закупівлі, ремонту. Ми намагалися виконати свої завдання по забезпеченню саме бойових підрозділів і особового складу, щоб їм було зручно виконувати свої бойові завдання. Я вважаю, що це наше основне завдання, їхнє завдання хлопців воювати, а наше завдання зробити так, щоб у них було все для того, щоб вони виконували бойове завдання.
Необхідну техніку оборонцям Сумщини постачають волонтери, зокрема і благодійний фонд Петра Порошенка.
Тут, в Сумах, працюють справжні герої.
На щастя, зупинили рух ворога і робимо все можливе для того, щоб забезпечити всім, чим можемо. Мені здається, що більше половини влади, уряду, монобільшості парламенту і Офісу президента не уявляють собі, що тут відбувається. І дуже важливо буде, щоб вони, може, разом зі мною приїхали, подивилися, і, може, тоді не будуть перешкоджати військовим частинам отримати від нас таку необхідну для них допомогу.
Ну, саме актуальне зараз, напевно, це FPV-дрон на оптоволокні, тому що, по-перше, ворог його не може заглушити, ми можемо залетіти на велику відстань, ми робимо розвідку іншими засобами, там, наприклад, мавіками і крилами, знаходимо ворожу техніку, реби, антени і далі тому подібне, бліндажі, і за допомогою такого чудового оптоволокна примножуємо русню на добре.
Нині військовослужбовці отримали від фонду Петра Порошенка FPV-дрони, квадроцикли, зарядні станції, комплекс радіоелектронної боротьби, екскаватор та прально-душові комплекси. Усе це, щоб ефективно і невтомно виганяти ворога з української землі. Софія Фесік, П'ятий канал.
Що там, Іван? Льолю. Яком Богдана. Дів казав не казати.
Ідея виробляти власну артилерію на кшталт радянських гвоздик, гіацинтів чи акацій з'явилася 2017 року на одній з нарад. Калібр обрали натовський – 155 мм, шасі заводу «КрАЗ». Головне в гарматі – ствол взявся виготовляти Краматорський завод важкого верстатобудування.
Значить, завод Краматорський от, взявся бути основним виробником цієї гармати. І скажу, що молодці, тому що однозначно молодці і герої. Вони для мене на сьогодні герої, тому що вперше в Україні був зроблений ствол.
Уперше її показали на параді 2018 року, а далі щось пішло не так. З 2019 року машину ніяк не могли запустити у серію. Ба більше, напередодні Великої війни єдину «Богдану» розібрали.
Товариш Пашинський зібрав цю Богдану в кучу, тому що їй дали команду розібрати ж.
Це коли? Коли це було?
У 22-му році вони її розібрали, коли війна почалась.
А чому?
Ну, така команда вийшла, я не знаю чому. І потім її зібрали по-новому і пустили на фронт.
Скільки тоді Богдан була в 22-му році?
Одна.
Одна.
Да.
Ота, яка на параді ходила?
Да.
Нині саме вона, українська Богдана, активно працює на всіх напрямках, на всій лінії фронту.
Туристичний маршрут склався по всій Україні.
Основний зараз поток боєприпасів в основному випускає Богдана.
Серйозно?
Ну, да.
Чому?
Тому що кількість Богдан вже перевищує 155 калібр, який нам дали західні зразки.
На передовій не лише самохідні артилерійські установки. Нещодавно Краматорський завод розпочав серійне виробництво причіпних гармат.
Ми гіацинти переробили на 155 калібр. В січні перша партія, в лютому друга партія, в березні третя партія, це п'ята партія закрили. Ми там доробили недоліки, які були в самоході. Нормально, навіть хорошо. То це Богдана БГ тепер називається, Богдана буксируємо.
Вони лагідно називають її «дівчинка».
Дівчинка, да? Коли як спокійно, коли норовлива. Як всі дівчата.
А фермер ще й Аня, так звати його дружину.
Ми, коли виїжджаємо стріляти перед пострілами, я залазю на своє місто, машина розгортається, а я їй: давай, кохана, Аня, не підведи. <laughs> І вона працює справно, виручає, молодець. 41-10!
Вона розносить на друзки склади з боєприпасами, нищить танки та ворожу арту, бо стріляє глибоко у тил ворога.
Ми стріляли по Антоновському мосту 42 кілометри і по Зміїному 42 кілометри.
Що знищували? Танчики ворожі, були, ну, такі гарно, де взривається, це були ворожі склади, це дуже гарно палає.
Так, вона не ідеальна, визнають боги війни, але цій дівчинці геть небагато років. У серію «Богдану» запустили лише 2023-го.
Всі думають, що раз і родилося дитя. Воно, да, родилося, але його, щоб зробити воїном, треба 20 років. Тому що його треба виростити 20 років. А зразок озброєння, щоб його довести до ладу, треба 5-8 років. Ну, зараз на новітніх технологіях хай буде 5. А считай, з 22-го року ми почали машину запускати по-новому, з війною.
Її дитячі хвороби минуть. Завод, кажуть артилеристи, дослухаються до всіх рекомендацій та побажань армійців. Головне, що це своя гармата, до якої вже виготовляють і свої снаряди калібру 155. А це означає, що Україна у поставках принаймні цього виду зброї не залежатиме від волі та бажання партнерів. Із Харківщини Ольга Калиновська, Сергій Малін, П'ятий канал.